В суботу, двадцять шостого липня, на коломийському стадіоні «Юність» відбувся прощальний матч легендарного прикарпатського нападника, одного із найкращих та найтитулованіших українських бомбардирів в зарубіжних чемпіонатах Андрія Нестерука. Зустрічалися команда коломийських «Карпат» та команда «Друзів Нестерука», укомплектована відомими футболістами нашого краю. Детальніше про матч у сюжеті Володимира Тарантюка.
Погодьтеся, не надто багато футболістів, які грають на позиції нападника, показують хороші результати у віці тридцяти п'яти років, але це не про Андрія Нестерука. Один із найкращих нападників Прикарпаття сучасності зовсім не планував завершувати ігрову кар'єру. Та прикра травма змусила екс-футболіста коломийських «Карпат» повісити буци на цвях. І було б несправедливо, щоб футболіст, який поряд із Андрієм Шевченком, Олегом Протасовим, Олегом Саленком війшов до числа кращих українських бомбардирів в іноземних чемпіонатах, не провів прощальний матч. На запрошення головного героя торжества відгукнулися колеги-футболісти з усієї Івано-Франківщини, які увійшли до складу команди друзів Андрія Нестерука. Це гравці, які не так давно складали кістяк професійних команд не тільки нашої області. Більшість із них ще продовжує ігрову кар'єру в командах обласного чемпіонату та першості. Дехто займається тренерською діяльністю. Їхніми суперниками виступила суттєво омолоджена команда коломийських «Карпат». Перед початком матчу Андрій отримав грамоти з рук першого заступника коломийського міського голови Тараса Яворського та заступника голови Івано-Франківської федерації футболу Василя Буджака.
Я щиро вітаю сьогодні всіх з проведенням такого чудового матчу, бо е, Андрій Нестерук приніс як для коломийського футболу велику користь, так і для прикарпатського, так і для всієї України. Тому я е, від імені міського голови Ігоря Слюзаря також хочу вручити йому подяку за його високі досягнення і за всі, ну, най, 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 ці найбільші вкладення у наш футбол український.
Івано-Франківська обласна федерація футболу приєднується до привітань міського голови Коломиї і висловлює щиру подяку Андрію Нестеруку за співпрацю та вірність традиціям футболу з нагоди завершення кар'єри футболіста. Ми пам'ятаємо, у дві тисячі дванадцятому році Андрій став кращим футболістом області. І сьогодні, пане Андрію, прошу підійти, отримати подяку від обласної федерації футболу.
А далі розпочалося справжнє футбольне шоу, яке подарувало вболівальникам масу позитивних емоцій. Як і годиться, Нестерук протягом матчу зіграв за обидві команди, одівши спершу футболку коломийських «Карпат». Тільки протягом першої половини зустрічі глядачі, які зібралися на юності, побачили дев'ять забитих голів. Після першої сорокап'ятихвилинки з рахунком шість три перемагали гравці «Карпат», для яких цей матч був також хорошою перевіркою перед стартом другої половини чемпіонату області.
У другому таймі голкіпери обох команд ще по два рази діставали шкіряного із сітки своїх воріт. Не пішов з поля без забитого м'яча і винуватець свята Андрій Нестерук. Під завісу матчу Андрій реалізував пенальті, граючи у складі команди своїх друзів. У підсумку зустріч завершилася з рахунком вісім п'ять на користь коломиян. Як зізнається Андрій Нестерук, він не планував завершувати кар'єру та подякував організаторам матчу за такий чудовий подарунок.
Рішення було несподіваним. Це прикра травма на тренуванні, і воно рішення виникло само собою. Тобто, тобто я не планував закінчувати футбольну кар'єру, але так, так склалось життя. Мені насамперед приємно, що для мене в Коломиї зробили таке свято. Ну і це я, в принципі, вдячний дуже всім, хто долучився до цього, хто організовував це свято, хто долучився до виготовлення програмок, там, для розповсюдження інформації в інтернеті і всьому тощо. Я хочу подякувати дуже за це футбольному клубу Коломиї, особисто Олександру Тарасюку. Ну і всім друзям, які згодилися зіграти цей матч, які уважили, не відмовили навіть в вихідний день, тобто потратити свій час і приїхати зіграти цю гру в честь мого завершення кар'єри. Ну, хотілося, щоб в Коломиї надалі підтримався той рівень клубу, рівень команди, яка би завжди досягала найвищих висот, тому що в місті люблять футбол і, і, і знаю, що керівництво команди і міста хоче, щоб команда досягала е, хороших висот. То я бажаю тільки перемог.
Ми ж бажаємо Андрію подальших футбольних звершень та успіху, але вже на тренерському містку.